Доброго дня! Ми комунальне підприємство Сумської області. В нашому господарстві для виконання робіт різної складності виникла проблема в екскаваторі навантажувача. Прослідкувавши, що на ринку України є багато пропозицій різноманітних брендів екскаваторів, ми вирішили зупинитися на двох моделях. Це JCB третьої моделі та ELEX. Проаналізувавши технічні характеристики цих двох моделей, наше підприємство видало перевагу вітчизняному бренду екскаватору навантажувачу ELEX 81, тому що цей екскаватор простий в експлуатації, технічні характеристики не уступають JCB, а в деяких аспектах і краще. Універсальний, завантаження, прибирання снігу, це ми вже випробували, копання траншей, це супер. Потужний, економічний, ну, посилена рама, економічний дизельний двигун, ефективна гідравліка, гідравліка вообще супер. Комфортний для оператора, хороший огляд, простий в управлінні з кондиціонером. Українське виробництво 43% зроблено в Україні, запасні частини, сервіс поруч, за потребами зроблять все на заводі. ТО обслуживается ідеально, питань ніяких нема насчет этого. Ну, на цьому відео модель екскаватора ELEX. Виконує земляні роботи задньою зворотною лопаткою. Це техніка, яка не думає, вона просто працює. Якщо вам потрібен результат, оберіть.